Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса: проспект Трубників, тридцять дев'ять, телефон два двадцять п'ять шістдесят п'ять або вулиця Комсомольська, один, телефон п'ять одинадцять двадцять два. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Увага вболівальників! Ресторан «Ковчег» готується до Євро дві тисячі дванадцять та запрошує всіх любителів футболу подивитись матчі збірних команд світу. Фінальні змагання транслюватимуться на широкодіагональному екрані. Повболівати за улюблену команду ви зможете за келихом холодного пива, а крім того, вам запропонують широкий асортимент закусок. Гарячі та холодні бутерброди, сири, рибу, креветки та, звісно, раків. Ресторан «Ковчег» зробить перегляд ігор незабутнім. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста вісімдесят чотири. Заявки приймаються за телефоном шістдесят три вісімдесят п'ять нуль дев'ять.
Як правило, гроші потрібні терміново. В таких випадках завітайте до скарбниці, маючи при собі предмет застави, мобільний телефон, золото тощо. Залишаєте предмет застави. Натомість отримуєте гроші та використовуєте на свої потреби. А залишена коштовність чи техніка буде чекати вас в надійному сейфі. Через певний час повертаєте гроші плюс відсоток за користування кредитом та забираєте предмет застави. Швидко, надійно, зручно. Скарбниця. Перший цивілізований ломбард.
Місто Нікополь, вулиця Трубників, два А та вулиця Електрометалургів, тридцять вісім.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проєкт студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Золоті та срібні медалісти отримали свої нагороди. Мешканець міста намагався здати в металобрухт бойовий снаряд часів Великої Вітчизняної. Нікопольська перлина проведе вікенд в Європі. Тепер про це та інше більш детально. Останній дзвоник в цьому році для випускників вже пролунав. У зв'язку з Євро дві тисячі дванадцять раніше, ніж зазвичай. Нікопольські школи закінчили вісімсот шістдесят чотири одинадцятикласника та тисячу сто дев'ятикласників. Золоту медаль заслужили сімдесят вісім школярів, срібну – вісімнадцять. Це дев'ять відсотків загальної кількості учнів Нікополя. Вітали медалістів та переможців олімпіад в культурно-дозвіллєвому центрі. сорок два переможця обласних та республіканських олімпіад були нагороджені туром по країнам Євросоюзу. А медалісти отримали золоті та срібні медалі з рук керівництва міста.
Я рад за вашу первую победу, за то, что вы закончили школу. Это очень большой этап, это очень серьезное достижение. Ребята, которые сегодня присутствуют здесь, это люди, которые уже отличились, уже на этом первом этапе, достигли определенных высот, побед сразу же. Это олимпиады, это золотые медали. Это здорово, вы молодцы. Это ваша первая победа. Дальше все будет также успешно у вас, я в этом уверен.
В рамках профорієнтаційної роботи та ознайомлення з підприємствами та організаціями міста учні середньої загальноосвітньої школи номер десять побували на екскурсії в рекламно-поліграфічному центрі «Січ». Вони побачили, як роблять різноманітну поліграфічну продукцію. Далі про це більш детально. Екскурсії на підприємства – обов'язкова складова навчального плану школярів. Саме так учні дізнаються про організації міста та ознайомлюються з їх роботою.
Дело в том, что сейчас закрыто, не принимает, ну, там где принимает.
Учні п'ятого класу середньої школи номер десять завітали до рекламно-поліграфічного центру «Січ» та дізнались, як виробляють різноманітну друковану та поліграфічну продукцію. Брошури, буклети, календарі та візитки, а також книжки. Все це виробляє ер пе це «Січ». Учням продемонстрували роботу обладнання та процес виробництва поліграфічної продукції. А по закінченні екскурсії кожному видали невеличкі презенти – календарі від рекламно-поліграфічного центру. Школярам екскурсія сподобалась, а дехто навіть вже почав замислюватись про свою майбутню професію.
Печатается бумага. Нам еще выдали плакатик. Мы сами видели, как печатается. Очень понравилось, много чего интересного узнала. Никогда не была на типографии. Мне понравилось все, ну, особенно как делаются книги. Потому что, ну, Книги — это, ну, как билет ну, в будущее. Уже работать. Мне очень тут понравилось, потому что тут очень интересно, э, телевидение мне так нравится, и я тут хочу работать.
Нікопольчанин намагався здати в металобрухт бойовий артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни. Сталося це напередодні Дня перемоги на одній з вулиць Лапінки. Мешканці, побачивши чоловіка на підпитку зі снарядом в руках, викликали міліцію та ем че ес. Олександр, так звали чоловіка, зізнався, що знайшов снаряд на березі. Хотів здати та купити ще випивки, відсвяткувати дев'яте травня. Про те, що снаряд бойовий, чоловік і гадки не мав. До речі, в нього вдома знайшли ще тридцять два фрагменти боєприпасів. На щастя, вони були безпечні. По даним фактам порушено кримінальну справу за статтею двісті шістдесят три частиною один «Придбання та зберігання бойових припасів». В Нікополі обрали свою перлину. В культурно-дозвіллєвому центрі відбувся п'ятий ювілейний конкурс «Міс Перлина дві тисячі дванадцять». Учасниць відбирали протягом місяця, потім приблизно стільки ж вони готувались, щоб показати журі та глядачам свою красу та таланти. Далі все найцікавіше. У конкурсі «Міс Перлина дві тисячі дванадцять» взяли участь шістнадцять дівчат від чотирнадцяти до двадцяти трьох років. Їх по школам та навчальним закладам відбирали представники модельної агенції «Тріумф».
По школам и по институтам, по училищам. Некоторые девушки приходили к нам сами, давали рекламу и в газеты, и по городу. Поэтому как бы было
Дівчата змагались в кількох номінаціях – знайомство, дефіле в національних костюмах та купальниках. Крім того, вони демонстрували свої кулінарні здібності. Всі виступили гідно, і кожна з конкурсанток заслуговувала на корону переможниці. Вибір перед журі був складний. Та вони впорались. Кожній учасниці присвоїли дипломи та титули, а від спонсорів кожна отримала подарунки.
У нас десять номинаций, десять из пятнадцати. Первая, первая основные номинации — это Мисс Хоккей Украины, вторая вице-мисс, первая вице-мисс, мисс Украины. Девушки получают титулы с первого по шестнадцатое место. Большое количество, благодарим, конечно, нашим партнерам, которые
Короною та титулом «Міс Перлина дві тисячі дванадцять» нагородили ученицю школи номер дванадцять Наталю Ярмашенко.
Ну, на самом деле, ну, очень все было замечательно, очень интересно. Все участницы долго действительно готовились к этому конкурсу. Я думаю, все заслуживали здесь на победу. Для меня была главная цель – это просто достойно себя показать.
Подарунок для Нікопольської перлини в цьому році доволі серйозний – це уікенд в Європі. І все завдяки спонсорам та партнерам, яким вдячні і організатори, і учасниці. У Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі вже другий рік поспіль відбувся фестиваль талантів «Віват». Цього року географія учасників значно розширилась. Якщо минулоріч здебільшого брали участь вокалісти та танцюристи, Зі Східної України, то тепер до них приєднались і учасники з Криму, Центральної та Західної України. Усього більше сімдесяти чоловік. Вони представили на суд журі близько ста вокальних та танцювальних номерів. Оцінювало виступи компетентне журі. Режисер телеканалу С Т Б Оксана Зінченко, учасники телепроекту «Танцюють всі» Сергій Боярков і Максим Бачагін, представники Дніпропетровського училища культури та консерваторії Вікторія Іванова і Олександр Володимиров, а також хореограф і керівник театру танцю «Богема» Ольга Серпуховітина.
Без награды не едет никто, есть в этом году много. Вот, пока не буду говорить, кто какие, но, но без подарка не едет никто.
І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефоном шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» по понеділках о вісімнадцятій та по будням о шостій тридцять та сьомій десять ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У четвер, сімнадцятого травня, температура вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок дев'ять відсотків, малохмарно, вдень можливий невеликий дощ. У п'ятницю, вісімнадцятого травня, температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, день плюс двадцять один, плюс двадцять сім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок два відсотки, малохмарно. У суботу дев'ятнадцятого травня вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок сім відсотків, малохмарно, можливий дощ. У неділю двадцятого травня вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять один, плюс двадцять вісім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят три відсотки, малохмарно, дощ із грозою. У понеділок двадцять першого травня вночі плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, день плюс двадцять один, плюс двадцять шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят один відсоток, малохмарно, можливий дощ із грозами.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.
Як правило, гроші потрібні терміново. В таких випадках завітайте до скарбниці, маючи при собі предмет застави, мобільний телефон, золото тощо. Залишаєте предмет застави. Натомість отримуєте гроші та використовуєте на свої потреби. А залишена коштовність чи техніка буде чекати вас в надійному сейфі. Через певний час повертаєте гроші плюс відсоток за користування кредитом та забираєте предмет застави. Швидко, надійно, зручно. Скарбниця. Перший цивілізований ломбард.
Місто Нікополь, вулиця Трубників, два А та вулиця Електрометалургів, тридцять вісім.
ТОВ «Виробниче об'єднання «Оскар» у зв'язку з розширенням виробництва оголошує додатковий набір працівників наступних спеціальностей. Машиніст крану третього-четвертого розрядів, шліфувальник-полірувальник калібрів, вальцювальник стану ха пе те ер п'ятий-шостий розряд, вальцювальник стану ха пе те п'ятий-шостий розряди, змінний майстер ділянок станів ха пе те і ха пе те ер, бригадир ділянки станів ха пе те, шліфувальник-полірувальник оправок, шліфувальник опорних планок, шліфувальник роликів на профілі, оптичний шліфувальний станок, підготовник прокатного інструменту, терміст прокату і труб четвертий-п'ятий розряди, правильник труб четвертого розряду, різник труб на обробці третій-четвертий розряди, сортирувальник-здавач третього розряду, електромонтер та слюсар кранового господарства п'ятий-шостий розряди, травильник труб четвертий-п'ятий розряди, змінний майстер травильної дільниці, чистильник металу, різник труб на обробці, внутрішнє розточування, обточування, токар, начальник відділу технічного контролю, контролер виробництва чорних металів п'ятий-шостий розряди, начальник трубоволочильного цеху, змінний інженер-технолог Т В Ц, еколог. Контактний телефон шістсот тридцять дев'ять вісімсот тридцять дев'ять. Адреса підприємства: вулиця Херсонська, триста дев'яносто шість, зупинка кафе «Онікс».